Не приставай. Все, погнали. Мій Бог, моя надія, відтепер і назавжди, о мій Бог, моя надія по вік віків. Это, Никита, ж для тебя, если что. Поклоняюсь я перед лицем Його. Він могутній, він святий, Отець віків. Стихає буря перед ним, все замира. Всесильний Бог є він, Отець він поколінь, мій Бог. Записую мультитрек, бо забыл. Моя надія відтепер і назавжди, о мій Бог, моя надія по вік віків. Лучше ровненьким все время. Кожен день він свіжу милість подає, і для грішника він прощення дає. Хто відкинутий всіма, Ісус прийде, Він йому дасть спокій, притулок свій знайде, мій Бог, моя надія відтепер і назавжди, о мій Бог, моя надія по вік віків.
Мій Бог, моя надія, відтепер і назавжди, о мій Бог, моя надія по вік віків.
Аккуратно, сейчас у Никиты самооценка вырастет, и он все. <laughs>